Перспективи вирощування сосни корейської та сибірської кедрових за допомогою насіннєвого способу. Автори: Біюла Мітрій Вікторович, Біюла Матвій Вікторович, Біюла Мираслав Вікторович. Вихованці гуртка «Юний науковець» Одеського ка зе пе о НЕЦ «Афаліна». Науковий керівник Задерей Олександр Вікторович, керівник гуртка «Юний науковець» Одеського ка зе пе о НЕЦ «Афаліна». Актуальність. Лісові екосистеми з участі сосни кедрової європейської охороняються як реликтові. Аналіз дабл ю дабл ю еф Україна підтверджує, що лише за двадцять п'ять років площа ділянок в Карпатах, де зростає сосна кедрова європейська, скоротилась на тридцять сім відсотків. Сьогодні цей вид сосни занесений до Червоної книги України. А ще десять тисяч років тому ліси сосни кедрової були звичайними в Європі. На жаль, війна призвела до порушення третьої частини лісів України, тому кожне дерево, посаджене після війни, буде важливе для екології та економіки України. На сьогоднішній час в Україні можна вирощувати більшість горіхових та плодових рослин, до яких можна віднести і сосни кедрові. Цінність їхнього насіння величезна, воно дуже дорого коштує на ринках світу. Кедрові горішки – це смачна і корисна їжа, також з них виготовлюють корисне харчове масло. Що стосується масового вирощування кедрових сосен в Україні, то це проблемне завдання. Природні умови в Україні дозволяють вирощувати ці сосни тільки у регіонах з вологим кліматом та добрим дренажем, що дуже важливо для цих сосен. В інших регіонах потрібно створювати штучні умови для успішного вирощування цих сосен. Успішним може бути метод вирощування цих сосен з насіння. Це дозволить отримати більш пристосовані до місцевих умов саджанці і прискорити розвиток цих цінних хвойних рослин. Тому мета нашої роботи – вирощування здорових саджанців сосни корейської та сибірської кедрових з насіння. Також були слідуючі завдання. Перше – отримання насіння, вивчення літературних джерел про методи пророщування кедрових сосен з насіння. Друге – обеззаражування та стратифікація насіння. Третє – проростання насіння, підготовка ґрунту, посадка горішків, які проросли. Четверте – отримання паростків, які скинули горіхову шкарлупу. П'яте – отримання місячних паростків. Шосте – отримання дворічних саджанців. Сьоме – отримання трьохлітніх саджанців. Восьме – результати їх аналіз та рекомендації по використанню. Дев'яте. Порахуємо, скільки паростків вижило б на сотню горішків на кожному кроці. Десяте. Порахуємо, як виживають паростки на сотню на відповідному кроці по відношенню до попереднього. Об'єкт досліджень – насіння сосни корейської та сибірської кедрових.
Перше. Отримання насіння, вивчення літературних джерел, пов'язаних з методами пророщування кедрових сосен з насіння. Знайомі поділилися горішками сосни сибірської кедрової. Частину їх ми поміняли на горішки сосни корейської кедрової. Також насіння можна купити в інтернеті. З чотирнадцятого вересня двадцять першого року, Одеса, Україна. Насіння у паперових конвертах ми зберігали у холодильнику на дні, у відділі для овочів. На сайті громадської організації «Кедри України» ми прочитали, як виростити кедр з горішка. Друге. Обеззаражування та стратифікація насіння. двадцять третього січня двадцять другого року ми взяли відстояну кип'ячену воду, приготували слабкий розчин марганцівки і замочили в ньому горішки, щоб наситити їх вологою, знезаразити на час стратифікації, тим самим підвищити їхню схожість. Через три дні вода змінила колір, але частина горішків, як і раніше, не пр-, не потонула. А через тиждень вода ще більше змінила свій колір, і всі горішки впали на дно скляних банок. другого лютого двадцять другого року ми взяли в себе у дворі піввідра піску, багато разів добре його промили теплою проточною водою. У пластикові контейнери п'ять сантиметрів заввишки з дірочками на дні насипали пісок і потикали туди горішки. Контейнери помістили у пакет та на дно холодильника, там, де зазвичай зберігаються овочі. Потім просипали снігом з вулиці, якби імітуючи природні умови, щоб було холодно, темно, волого та дренаж. Третє. Проростання насіння, підготовка ґрунту, посадка горішків, які проросли. двадцять, двадцятого квітня двадцять другого року ми дістали контейнери з холодильника і змушені були переїхати з Одеси, Україна, до Светі Влас, Болгарія. По приїзду поставили контейнери на балкон та прикрили їх, щоб була тінь. Через два тижні з'явилися горішки, що проросли. Один-два рази на тиждень ми відбирали горішки, в я-, у яких корінець пророс хоча б на два сантиметри, щоб порос-, щоб посадити в горшики з ґрунтом. Інше акуратно повертали в контейнер. Рясно полив пісок та накрив контейнер від сонця. На жаль, іноді корінець міг зламатися в руках, іноді сильно попере-, переростав і теж пошкоджувався. При способі його посадки в горщик паростки гинули, частина горішків чомусь загнила, частина не проросла взагалі. Потрібен був маточний ґрунт. Ми подивилися по карті, де є найближчий хвойний ліс, і запланували прогулянку. У лісі по пакетам наскребли родючий ґрунт, який змив дощ. Взяли трохи хвойного опаду і дрібної скам'янілої гліни кам'янців. Відразу взяли багато горішків, знизу зробили отвір, на дно насипали по жмені дрібної скам'янілої гліни, кам'янців. На дві третини висоти горішка засипали родючий ґрунт і присипали кількістю хвойного опаду.
Ми висаджували один пророслий горішок у горщик і рясно полив водою, і зверху здав... здавлювали ґрунт навколо корінця. Потім мульчували хвойним опадом, щоб на сантиметр навколо горіха була гола земля. Горщики з саджанцями залишали на балконі на півтіні. Якщо садили сосну корейську кедрову, горщик підписували літерою К, якщо сибирську – літерою С. До п'ятнадцятого травня двадцять другого року всі горішки, що проросли, були посаджені. Більша частина горішків піднялася над ґрунтом і з'явилася перша хвоя. Четверте. Отримання паростків, які скинули горіхову шкарлупу. До першого червня двадцять другого року у всіх паростків розкрилася хвоя, вони самостійно скинули шкарлупу від горішків. За незнання ми допомогли звільнитися хвої від горішків шкарлупи трьом паросткам і цим нашкодили. Хвоя не розвинулась, два недорозвинені паростка засохли. Також з незрозумілої причини декілька вже розвинутих паростків висохли протягом перших місяців. П'яте. Отримання місячних паростків. До першого липня двадцять другого року залишилося живими п'ять саджанців сосни корейської кедрової та два саджанці сибірської кедрової. Далі ми вимушені були переїхати до Софійської області Болгарії.
Шосте. Отримання дворічних саджанців. До першого липня дві тисячі двадцять четвертого року залишилися живими п'ять саджанців сосни корейської кедрової та два саджанці сибірської кедрової. Так виглядали здоровий однорічний саджанець сосни корейської кедрової та саджанець сибірської кедрової. В січні дві тисячі двадцять третього В січні дві тисячі двадцять третього року сусідська дитина вирішила погратися з нашими саджанцями та всі їх витрясла з горщиків на землю. Завдяки тому, що ми швидко це помітили, обережно все повернули на місце, підписали ґрунту, е, свіжу, свіжої мульчі зверху та добре залили водою. Сьоме. Отримання трьохлітніх саджанців. Зараз живі п'ять саджанців сосни корейської кедрової. Останні два саджанці сосни сибірської кедрової не пережили спекотне літо. Хоча ми спеціально залишили бур'ян як індикатор вологості, коли було дуже спекотно. Він першим починав в'янути, а після поливу відразу відживав.
Восьме. Результати, їх аналіз та рекомендації по використанню. Таблиця один. Отримані результати на кожному кроці.
Аналіз отриманих результатів таблиці один. Головний результат. Вдалося виростити здорові трьохлітні саджанці сосни корейської з насіння. І це чудово! Рекомендації по використанню результатів. У вас теж вийде виростити здорові саджанці сосни корейської з насіння. Якщо ви виконаєте подібні кроки до наших, отримаєте подібні результати. Порахуємо, скільки вийшло б на сотню горішків на кожному кроці. Таблиця два. Головний результат таблиці два. Ми підрахували на сьомому кроці відсоток схожості насіння для отримання трьохлітніх саджанців, що складає шістнадцять відсотків для горішків сосни корейської та нуль відсотків для сибірської. Рекомендації по використанню результатів таблиці два. Якщо виконувати кроки, як ми, отримаєте подібні результати. Тому, використовуючи таблицю два, можна порахувати, скільки ви отримаєте саджанців з горішків сосни корейської. Для цього кількість горішків помножити на нуль шістнадцять. Скільки треба взяти горішків сосни корейської, щоб отримати потрібну кількість саджанців? Для цього кількість горішків поділити на нуль шістнадцять. Десяте. Порахуємо, як виживають паростки на сотню на відповідному кроці по відношенню до попереднього. Таблиця три. Головний результат таблиці три. нуль відсотків – це найменший відсоток виживання трьохрічних саджанців сосни сибірської кедрової з дворічних саджанців на сьомому кроці. Для того, щоб брати до уваги цей відсоток, дослідницьку роботу бажано повторити з більшою кількістю насіння. тридцять два відсотки та двадцять шість відсотків – це найменші відсотки проросших горішків, спавших на дно на третьому кроці. Мабуть, суттєво це пов'язано з генетикою та флорою маточної землі. Не суттєво з тим, що ми зламали пару корінців. Ми не можемо суттєво збільшити цей відсоток, можемо лише обережніше працювати з пророслими горішками. Головний результат таблиці три. сто відсотків – це найбільший відсоток виживання трьохрічних саджанців сосни корейської кедрової з дворічних саджанців та місячних паростків на шостому та сьомому кроці. Суттєво – це виростити місячні паростки сосни корейської кедрової. Рекомендації по використанню результатів таблиці три. Якщо виконувати кроки, як ми, зустрінете подібні проблеми. Тому, використовуючи таблицю три, можна зрозуміти, до чого треба краще підготуватися, чого взагалі уникнути. Щоб виростити здорові трьохлітні саджанці сосни корейської з насіння, ми рекомендуємо отримати якісні насіння, контролювати вологість контейнера під час стратифікації, контролювати вологість контейнера, тримати в тіні, коли контейнер вже дістали з холодильника. Обережно та уважно працювати з корінцями горішків, які проросли. Не знімати шкарлупу з нових хвоїнок, коли горішки тільки піднялися. Горщики з молодими паростками вкривати від яскравих променів сонця.
Контролювати вологість ґрунту в горщиках в перші місяці та влітку. Далі, якщо вони під відкритим небом, саджанці отримують вологу. Це восени, взимку та навесні. Зберігати саджанці від вандалів. Висновки авторів досліджень. Цікаво спостерігати, як з горішків з'являються сходи, які з часом перевертаються на могутні дерева та даватимуть врожай смачних і корисних горіхів ще багато років. Вирощуйте кедри. Дякую за увагу.